Carl Zeiss optikleri ve iki megapiksel kamerasıyla yeni Nokia N doksan.
Ось ця легендарна Nokia куплена на ринку Торпедо у продавця із сумнівною зовнішністю. Вона виявилася справна. Це Nokia N дев'яносто. Це просто мега-флагман. Подивіться, бачили такий поворотний блок камери? І тут відразу запускається відео. Її ще треба добряче почистити, але вона працює, телефонує та приймає дзвінки. Це дуже хороша новина. Скільки вона коштує на eBay, я вам зараз покажу. На O L X у нас знайшов тільки одне оголошення: Nokia N дев'яносто, вісімсот вісімдесят дев'ять гривень за несправну. За несправну. Nokia N дев'яносто, подивимося, скільки вона на eBay коштує. Серед проданих бачимо за дев'ять тисяч продана у двадцять четвертому році. Ну, стан неї, звісно, стан перфектний. М. Все ідеально, так? Бачимо продану за сім тисяч, шість тисяч вісімсот тридцять вісім. Ну, це приблизно по курсу. десять тисяч, тринадцять тисяч. Але мене більше цікавить ціна от саме в такому стані в Україні.